Зараз продовжимо спілкування про орендування квартири з власниками тварин. З нами на зв'язку Вікторія Берещак, експертка ринку нерухомості. Пані Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, пані Вікторія. На вашу думку, чому власники житла неохоче, принаймні згідно з дослідженнями, результати яких ми озвучили дещо раніше, неохоче надають житло таким власникам тварин?
На жаль, це упередження. І ці упередження підтверджують статистика, тому що понад 75% власників нерухомості, які готові здавати її в оренду, категорично проти домашніх улюбленців. Дехто з цієї статистики готовий зробити виняток для чотирилапих хвостиків, а ось для більших чотирилапих друзів, тобто для собак, ні. І це прям велика трагедія для людей, які мають домашнього улюбленця, тому що ні на які домовленості, наприклад, збільшення депозиту або компенсування якихось витрат, якщо вони будуть, ці власники житла не погоджуються. Я вважаю, що це стереотипне мислення, яке чомусь склалось в українському суспільстві, що чотирилапі обов'язково нанесуть шкоду ремонту. Хоча це не так, ми добре знаємо, що виховання тваринки багато відіграє велику роль і багато хто добре поводиться зі своїми друзями, і вони зовсім не шкодять ремонту.
Пані Вікторія, тож все ж таки, я так розумію, мотивація орендодавців – це те, що можуть просто пошкодити меблі, чи все ж таки ще інші причини є? Тому що, наприклад, нам вдавалося чути про те, що, наприклад, залишається шерсть, так, і в наступних людей, які будуть орендувати житло, наприклад, може бути алергія на шерсть, і орендодавці дуже бояться, наприклад, за таке. Чи чули ви, наприклад, ось такі мотивації?
Насправді це вторинна причина. Люди приховують свій страх залишитись з погризаними меблями, які ніхто не компенсує. Тому що по факту хороший власник житла обов'язково робить клінінг після попередніх винаймачів житла, обов'язково. І цей клінінг прибере будь-яку шерсть. Звичайно, є випадки, коли, наприклад, у того ж власника є алергія дійсно на шерсть, і він, розуміючи це, дуже боїться, що так чи інакше потрапляючи в житло, періодично може стикатись з проявами алергії. Але, як правило, це лише відмовка для того, щоб приховати свій страх за матеріальну шкоду. Як діяти власнику тварини, щоб цей страх певним чином нівелювати? По-перше, одразу почати комунікувати про те, що у вас є тварина, яка вона, якої породи, наскільки вона велика, Ви можете, звичайно, розказати про її характер, але набагато краще за її характер розкаже ваша готовність збільшити депозит за квартиру щонайменше на 20-30%, а якщо ваші фінанси дозволяють, то краще помножити його наприклад, на х2. Цей депозит ви потім повернете, коли ви будете виїжджати з цієї квартири, якщо квартира не буде ушкоджена, але так ваші шанси отримати омріяне житло збільшаться. Другий момент – обов'язково і себе, і власника нерухомості убезпечити тим, що ви пропишете всі умови в договорі оренди. Зокрема, хто несе відповідальність, якщо хтось пошкодить, наприклад, маленький кіт або великий пес пошкодить диван або будь-які стіни тощо. І якщо, наприклад, власник нерухомості є теж недобросовісною людиною зі свого боку і почне якісь старі пошкодження приписувати вашому улюбленцю, ви себе убезпечите тим, що на початку, перед тим, як ви в'їжджали і оформлювали цей договір, ви провели разом ревізію цієї квартири спільно з власником і спільно з брокером і побачили, що ці ушкодження були. Отже, не треба оббріхувати чотирилапого друга. Тому ці обов'язкові кроки вас убезпечать.
Пані Вікторія, так, а ось якщо все ж таки власники погоджуються на те, аби заїхали орендарі із тваринкою, скажіть, будь ласка, при цьому змінюється ціна, можливо, з ваших спостережень на оренду житла? Чи стає вона вищою, наприклад?
Так, як правило, власники, які до цього були категорично проти або проти тварин, але могли йти на поступки, вони піднімають орендну платню. Збільшення цієї орендної платні залежить від самого лоту, тобто від квартири і від ремонту, який в ній, і становить від 30 до 60%. Особливо нахабні власники або особливо власники, які переживають за свою квартиру, можуть підняти орендну платню в х2 рази. І тоді вже останнє слово за тим, хто винаймає житло, чи він готовий платити за цю нерухомість такі гроші. Вони будуть значно вищі ринкових і, можливо, треба пошукати варіант кращий. До речі, є лайфхак, як знайти квартиру або будинок, який готовий винаймати для людей, які мають домашніх тварин. В соцмережах є дуже багато груп, які пропонують людям шукати нерухомість або пропонувати свою нерухомість напряму, тобто одразу шукати власникам винаймачів, а винаймачам власників. І ось там люди дуже часто доволі відкриті до тварин, вони так і пишуть, що готові здавати з тваринами. На щастя, ситуація змінюється на краще, тому що за останній період, особливо з початку повномасштабної війни, внутрішня міграція з тваринами, вона висока. І зрозуміло, що в цих умовах українці вже звикають до того, що чотирилапий друг – це твій супутник по життю, і куди ж ти його викинеш. Слава Богу, емпатія українців зростає, і я сподіваюся, що надалі буде легше винаймати житло з тваринами.
Дякую, пані Вікторія, за ваші корисні поради. Сподіваємося, що наші глядачі прислухаються, використають їх. Це була Вікторія Берещак, експертка ринку нерухомості. Ми продовжуємо говорити про оренду житла власників тварин. З нами на зв'язку Ольга Чевганюк, керівниця міжнародного відділу UAnimals. Сподіваємося, що на цей раз все-таки вдасться розмова. Пані Ольго, чуєте нас?
Сподіваюся, що і далі буду чути так.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, що ми можемо змінити в цих упередженнях орендодавців? От, власне, ми спілкувалися з Вікторією Берещак, експерткою ринку нерухомості. Вона порадила прописувати, наприклад, в договорі про компенсацію, якщо тварини раптом пошкодили якісь меблі, або надати якийсь більший депозит наперед в разі того, якщо тварина нічого не пошкодить, ці гроші повернуться власнику. Але як спілкуватися, як змінювати загалом цю думку, що тварини – це обов'язкова якась шкода, як доносити це до власників житла?
По-перше, я абсолютно погоджуюся з коментарями попередніми, це те, що дійсно працює. По-друге, я б хотіла додати трішечки фактажу для тих, хто здає квартири. Є дослідження, воно на американському ринку, але воно показує, що насправді шкода, яка задіяна квартирі, меблям, ремонту і так далі від власників з тваринами, вона для американського ринку всього на рік на $40 більша, ніж для таких самих власників, але без тварин. Я думаю, що якби ми провели подібні дослідження в Україні, то ця цифра, вона була б така сама. Плюс я спілкувалася з людьми, спеціально готувалася, які здають квартири, і вони говорили про те, що насправді, якщо це тварина доросла, то вона абсолютно така сама, як і звичайна людина, яка живе в цій квартирі. Тобто шкода від неї нуль. Відповідно, в нас лишаються тільки маленькі тваринки, яких власники щойно взяли. Але знову ж таки, що треба розуміти, що в нас є договір, ми можемо залишити депозит, ми можемо відновити цю шкоду. Я завжди, коли з'їжджаю з квартир, я завжди роблю клінінг. Я думаю, що це є нормально для будь-кого. Плюс треба розуміти, що на сьогоднішній день ми живемо в стані війни, і тварини – це те, що робить нас, людей, да, більш спокійними, більш врівноваженими. Це перше. По-друге, дуже часто зараз змінюють житло люди, які вимушені це робити. І просто, мені здається, треба більш людянішими йти на зустріч і піти, можливо, на якийсь цей невеличкий ризик, але зрозуміти, що ти так допомагаєш і не тільки тваринам, ти допомагаєш ще й людям.
От як це змінювати? Треба про це говорити більше, треба змінювати цю суспільну думку, потрібно доносити цю інформацію до людей та заохочувати, тому що дійсно 22% квартир, які, в принципі, нелегко зазвичай знайти, це величезний стрес, переїзд завжди в умовах війни, ще й обмежувати людей тим, що не можна переїхати з тваринами, це і не по-людськи, і це не є гуманно. Тому хочеться вірити, що дійсно населення наше буде ставати більш гуманною і більш відкрито йти до такого. При цьому, що дійсно на практиці все набагато простіше і немає таких наслідків, яких зазвичай бояться.
Ось, пані Ольго, за наслідки, яких бояться, з попередньою спікеркою ми говорили і озвучували тезу, що є орендодавці, які бояться наслідків після шерсті, так, що вона може викликати алергію у наступних людей, які прийдуть на орендовану квартиру. Скажіть, будь ласка, що ви скажете з цього приводу? Чи дійсно варто так боятися шерсті і чи завжди, якщо ми говоримо, що шерсть, це дорівнює алергія?
Ну, і ясно, що шерсть не дорівнює алергія, але, знову ж таки, клінінг, який робиться в будь-якому випадку, коли з'їжджають попередні власники, він вирішує цю проблему, тому тут більш нічого додавати.
Що ж, пані Ольго, дякую за розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Ольга Чевганюк, керівниця міжнародного відділу UAnimals.